Так ніхто не кохав, через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля обирається зрання, дише тихо і легко, в синяву вона простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна, і тремтить від солодкої муки. В'яне серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною, розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей, ви, зорі ясні, тихий місяць у мій, де ви бачили більше кохання, я для неї зірву Оріон золотий, я поет робітничий останній. Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання, В день такий розцвітає весна на землі, і земля обирається зрання. деше тихо і легко синяву вона простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки.